Всім добрий ранок. Субота, 13 січня, зараз десь 7 ранку, я люблю прокидатися о 6, вже трошки поприбирала і вирішила зробити собі добрий ранок. У мене це кава з молоком, трошки печива і поки мої сплять, тому що дуже рано, буду читати. Це ідеальний час, коли у мене є для того, щоб просто понасолоджуватись книгою. І Шерлок Холмс – це саме для відпочинку у вихідний день. Як виглядає ваш добрий ранок?
Хочу вам показати свою дуже гарну знахідку. Це ось така гра між нами від Memo Games. Так і набираєте в Google Memo Games, і там зразу вийде дуже багато такого плану в них є ігор. Я піддивилася також у блогерші з Києва. Тут 150 питань, приходить в такій от гарній картонній коробці. І це просто супер, самі почитайте питання. Тут є 5 категорій, це супер питання для друзів, якщо ви сидите в компанії, просто для сім'ї. Розкажіть про своє найгірше побачення, чи, наприклад, якщо б ви могли запровадити нове державне свято, яке б воно було. Дуже цікаві питання, різні категорії, яку історію життя ви не розповідаєте своїм батькам. <laughs> Да. І є ось тут окрема категорія 18+. Тому її ви можете обирати, грати чи ні. Ці категорії підійдуть на будь-яку компанію. Також там є такого плану питання для дітей, різні види питань, також таких, так сказати, ігор і для компаній. Я просто в захваті, думаю, будемо брати ще щось. І дуже сподобалось тут ось такий напис. Згідно дослідження Гарвардського університету, яке тривало понад 75 років, було виявлено, що саме хороші відносини між людьми найбільш впливають на наше почуття щастя та дарують секрет довгого сповненого сенсу життя. Я з цим погоджуюсь, і дійсно тут дуже цікаво, граючи з знайомими, друзями, там, з чоловіком у таку гру, дізнаватись точку зору на питання, які ви, можливо, не догадались запитати. І це прям дуже класно. Тому рекомендую, хоча б придивіться, так само, як і з дітками пограти можна в таку гру. Ну, там просто є, якби, для дітей, воно чуть трохи інакше називається. Ось на цьому сайті Memo Games.
І ще сьогодні я вже встигла пройти 7 тисяч кроків, кожен день ходжу гуляти. Заходила в Сінсей, дуже давно хотіла ще ось таку сумочку на весну, саме світлого кольору. У мене є така сама, також серії Гаррі Поттер чорна, і у мами просто чорна, є без надписів. І подивіться на цю ціну, яка велика скидка, це були останні сумки, мені пощастило. Тут ще йде довгий ремінь, гарно носиться, не псується, велике відділення. І тут на замочок є, і там багато карманчиків, супер, величина дуже хороша сумки, красиво виглядає, те, що потрібно на весну. Далі зайшла в магазин Копійочка, там взяла вже до Дня Валентина, привезла ось такі ручки, пізніше Лізі подарую. А в Аврорі брала набір, там робити таку принцесу із штучок і потім утюгом проходитись. І там нема в наборі пінцету, плюс нам для творчості потрібен був щось дуже бюджетно, коштували ось такий набір пінцетиків. Кому треба, в Копійочки є. І ще заглядала в Єву. Зараз були розпродаж масок для обличчя. Дуже люблю альгінатні, такі від Above, цього по 19 гривень, саме альгінатна зараз буду пробувати робити. Взяла два види. Я вже брала інших марок, мені дуже сподобалось, як працює на обличчі саме альгінатна маска. Побачимо, як буде працювати ця. І <laughs> взяла такий комплект. Супер бюджет на 10 гривень. Чорна глина, просто розводити з водою, дуже гарно очищає обличчя. І для зволоження в комплекті до глини ось таку масочку. Сьогодні, думаю, почну із альгінатної. Від Above це все Єва. Ось такі невеликі покупочки у мене були.
Сьогодні неділя, пішли з Лізою вперше в театр. До цього вона бачила вистави тільки в садочку, які приходили до неї. А тут ми пішли, було дуже багато діток, їй неймовірно сподобався, був якраз про щенячий її улюблений патруль. Ще взяли їй та в подарунок ось таку Скай, яка світиться. Вона була в захваті, тут вона хотіла знімати відео сама. А ще у нас дуже гарно, театр знаходиться на березі річки, ще дуже гарно прогулялися. Рекомендую вам піти.
Всім добрий ранній ранок вівторка. Зараз 7 година ранку, я йду на ранкову прогулянку. Не звертайте уваги, це у нас тут на кухні котел.
Я йду на прогулянку, тому що робота починається в 8:30. Весь день в мене багато роботи, в основному сидяча робота. Це дуже шкідливо для спини і взагалі для здоров'я. Тому виходжу зранку на прогулянку, стараюсь, правда, ще вечором також трошки прогулятися. Почала з прогулянок, планую з часом почати замість прогулянок бігати. Ну, подивимось, що в мене вийде. Дуже-дуже сподобалось нам з Лізою театр, було цікаво, вона зможе спокійно висидіти, якраз класно, вона знає, що для діток це година. Плануємо піти ще зараз на Снігову королеву в кінці січня. Подивимось, як їй буде, і мені подобається, я думаю, десь потрібно буде з друзями вийти на якусь виставу для дорослих, вже без дітей. Ви ходите в театр, які вистави подобаються вам, з якого віку ви почали водити дітей в театр? Мені цікаво, відпишіть, будь ласка.
Моя ранкова прогулянка. Дуже гарно гуляти саме набережною. Вже багато людей йде на роботу, багато людей бігає. Я теж думаю, що трошки погуляти і зразу весною почати бігати.
Ось у упаковці йде ось така форма, дуже зручно, зразу в ній випікаємо, її просто легко по інструкції скласти. Тут саме суміш для випікання і шоколадні дропси. Ще треба додати 100 г масла, 2 яйця і 100 мл води. Це все перемішуємо, є скільки часу в духовці випікаємо. Колись у мене вийшло смачно, зараз спробуємо. Ось все перемішала. Така суміш у мене вийшла. Буду викладати в форму і посипати шоколадними дропсами. Дуже швидко, зручно і буде вся квартира пахнути шоколадним брауні. І мені подобається, що саме через суміші можна зекономити багато часу. Уже мій брауні в формі, посипаю шоколадкою. Все в мене вийшло, не можу вам передати неймовірний аромат шоколаду всій квартирі. Ще трошки тепленький, додала ванільне морозиво і будемо таке дегустувати. Часто не можна, але зимою дуже рекомендую вам спекти брауні або шоколадний фондан. Четвер вечір. Роблю масочку, тому що шкіра не в ідеальному стані, трошки прихворіла. А зараз почала проходити базовий курс. Хочу поступити в школу Матео, можливо, за неї чули. Це школа по програмуванню. Потрібно пройти базовий курс, дати тест, пройти співбесіду, на ній здати ще один тест, здати англійську. І якщо все вийде, то попереду в мене навчання в цій школі. Якщо вам буде цікаво почути більше про школу програмування, напишіть, я десь, можливо, в влогах розкажу. Для мене це перший досвід, подивимось, Що вийде, поки дуже цікаво. Зранку до роботи, після роботи постійно роблю тести і прям мені вау. А на цьому буду закінчувати влог. Побачимось з вами дуже скоро. Я постараюсь, при тому, що тепер і робота, і навчання не пропадати, і хоча б по п'ятницям випускати для вас влоги. Всім па-па-па-па!